Діях на Оріхівському напрямку, але ми бачимо, що угруповання ворога, яке там сконцентрувалося за останні кілька днів або навіть тижнів, воно за своїми розмірами переважає в особовому складі те угруповання, яке зараз задіяно на Авдіївському напрямку. І очевидно, що московити туди вийшли не на прогулянку, і звертайте увагу на назви населених пунктів Роботине і, власне, цей роботинський виступ південніше міста Оріхів Запорізької області. Цей роботинський виступ – це деокуповані території в результаті літньої минулорічної кампанії. Схоже, росіяни поставили задачу штурмовими діями також здобути там певні успіхи, так само, як вони їх зараз хочуть здобути в Авдіївці.